Добрий день, і з вами Валя і І це вже друга частина цієї тюрми.
Бодя.
І ми будемо далі тут все робити. Так. Я вже буду робити кришу. Бодька там вже щось.
Я вже всередині все встановлюю.
О. Бодька вже все вже встановлює, а я ще ні. Так.
Що ти так кляцаєш?
На кабінка есть.
Ти одну кабінку тільки достроїв.
Хто ти?
Ти.
Ні?
У мене вже всі кабінки.
Ой, друга достроєна.
А друга тільки достроєна.
Вже третя вже буде йти.
Ну, бач, у мене вже всі чотири тільки всередині встановити.
Бодя! Замовкни. Те, що ти швидко робиш, то це немає меж. Тобі би скоріше би викласти би це би відео би в YouTube, да?
Ні, би.
Чо?
Ні, не хочу.
Що?
Хочу нормально пограти.
Ну то, як то кажуть, замовкни одне.
Замовкни й друге.
Ну,
А ви, наші підписники, напишіть нам в коментарях, як правильно говорити, чурма чи тюрма.
Да.
Бо ми з ним споримо.
Угу. Вже навіть моя вже мама каже, що правильно тюрма, а не чурма.
Чурма.
Ну, хай буде тобі чурма.
Це буде вже як справжнє. Рішоточки. Шопа. Ліжечко. Сундучка два. Все, все нормально. Тепер їсти їм дати.
Все. Блин. Есть.
Це твоє?
Хм.
Тут твоє?
Ну во, все. У мене почти як закінчено.
Так, почти.
Все.
Ми вже давно все кінчено.
Бодя.
Все, ні.
Замовкни. Так. Ліжко. Так.
Потім треба, щоб ти походив по моїх кабінках.
Чо?
Ти побачив. Але я тут застроїв все.
<laughs> Так.
Ти жителям будеш класти їжу?
А туди то я потім буду класти.
Я зараз покладу, все построю і викладу. Ти поступив так, як і я. Все, в одній комнаті є житель. Другий,
Я навіть вже почув, що там вже є.
третій. І в всіх комнатах є житель.
Ну от, а тепер жди, поки я там може щось побудуй, ще щось. А, будуй ту площу, щоб вони там
Ти з якого боку поставив двері?
З цього.
А я з іншого.
Ну, перебудовувати я ноль.
Двері перебудуй і все.
Ні.
Я перебудую.
А тобі нащо будувати?
А що, будемо тако обходити?
То можна просто зробити одну лінію і все. Тут так саме добре.
34. Я придумала дещо.
Що не було. Один.
Зараз побачиш, що я замислив.
Тільки не динамітом це тут обстроїти, щоб їх всіх тут
Підірвати, да?
Ну.
Ти що, їх підірвати хочеш?
Ти що, він з дуба впав чи що?
Ти да, я ні.
Тож ні.
Аж.
Бека, ти що я построю? Сходинки. Десь тут можна наблюдати тобі за моїми жителями. Сидить, сидить.
Чи віконечка ще б зробив. Я вот таке собі.
Полетели. Але тюрма довга. Але дві яка крива. Зараз покличу, покажу. Дві яка крива.
<laughs>
Давай дострою. Кінчай. На що тобі так багато книжок?
Хай читають. Хоч.
Щось роблять.
О.
Давай кінчай.
Що жить?
Тут ще щось було. Житель зробив кнопочку. На що ти так робиш?
Щоб забрати ті кнопочки, що я там поставив. Забираємо.
Що за капризи свої мої жителі?
Забираємо.
Ой, то не мої тут не мої жителі.
Чи є?
Твої. Диви.
Чого? Мене нема.
Тут як нема?
А так, мене поки що нема.
Диви, чого нема?
Того.
Тож во один стоїть. Вон там один, вон бач, вийшов один. Треба нього вбити.
Ти нащо там постворив, ти?
Я ж кажу, у тебе є жителі.
Там мене нема ще жителів, нащо ти мені?
А, треба закривати, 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 закривати. Житель.
Бодя!
Житель зайшов. Просто. От багато не житель.
Тобі хтось сказав, що...
Де житель? Житель, житель, житель. Чого ти ходиш, житель?
Так, один єсть.
Це ж певно продавець чи священик.
Є. Ні.
Я якомусь жителю дав мечика.
Як це?
Мав алмазного.
Продав?
От, да.
О! В останній камері священник.
Де?
Тут.
Покажи.
Е! Ти!
Це священник?
Дай такий був про такий, що.
Хіба він не білий священник?
Ні, це тільки розумні, що в білому.
А що священнику можна взяти?
Нічого. Так. Зараз
І на цьому ми будемо кінчати відео.
ми поки що не будемо кінчати.
Будемо, я ж казав.
Бодя, я хотів показати підписчикам, як в тебе все зроблено.
А, як в мене все гарно зроблено.
Ну хоча б так. Але ти сразу, блін, виключаєш, блін.
Я не виключав її, блін. У мене один підписчик скаче.
Що за? Що за?
З камери вийшов. Бачиш? Бачиш? З камери вийшов розумний. Да?
Угу.
Як він вийшов розумний?
Ну поки. Тікай, Бодь.
Там є ж кнопочка чи немає?
Нема вже. Блін, хто ж мені всі двері, блін, поламав?
Там є кнопочка.
Нема.
Немає. Далі три. Перевіряти. Добре, немає ніде.
Все, тепер можна, тепер можна йти показувати Бодіну камеру.
Ходи до мене. В мою камеру.
Так, Бодька. О, як ти тут зробив? Ого. О, блін. Нічого,
Зараз вийде, але то буде по ошибці. Прикольно, скажи.
Бодя прикольно зробив. Ну все, всім пока.
Пока. Пока.